З миром Божим. Господь показує, що є територіальні духи, які царствують на певних територіях. І люди дають їм владу. Господь показав, що Він дає владу священникам зв'язувати, дозволяти, і вони дозволяють. Сьогодні війна благословляється, сьогодні війни благословляють, як і Гітлера благословляли, за ним також стояла церква. Замість того, щоб зв'язувати сатану, як Господь сказав, я даю вам силу наступати на всю ворожу силу, і нічого вам не зашкодить. Але люди не наступають, люди дозволяють сатані. Господь показує, що ви маєте бути світлом і соллю для цього світу. Я вибрав вас, щоб ви були священним народом, щоб ви були священниками для цього світу, щоб ви впливали. Він показує, що ваше світло ваше світило так, що бачили ваші добрі діла і прославляли вашого Отця Небесного, щоб вас бачили це світло. І ми, як християни, маємо показати цей стандарт, не нести цей стандарт світу в церкву, а нести його дійсно у світ, стандарт церкви. І Господь показує, який це стандарт – жити по благодаті. Є пункти благодаті, по яких потрібно возростати. Це совість, це честь, це любов, це милість, це самопожертва, це служіння Богу тими дарами, які дає Господь. І Господь показує, що багато сьогодні людей надіються на людей. І Україна, вона має сьогодні духа війни, який царствує на ній, на цій території. І на початку війни люди прийшли до Бога, молилися всі, взивали до Бога. І Україна вистояла ці 3 дні, за які так говорили, що її візьмуть, тому що Господь був з нею. Потім почали надіятися на зброю, там, на Європу, на Америку. І в цих всіх ілюзіях, на президента, в цих всіх ілюзіях люди почали терпіти крах. Ілюзії впали, і у людей немає на що вже спертися, на що надіятися. Надія має бути тільки одна – на Бога. Господь показує, що Він до края землі закінчує війни, дає перемоги. І яким чином ми можемо прийти? Він показує, що проклятий, хто надіється на людину, опорою своєю робить її. А благословений той, хто надіється на Бога, і Господь дійсно смиренним дає благодать. Через покаяння, через прийняття Його в своє життя і служити Господу цими пунктами благодаті, возростати духовно, ми можемо принести мир на нашу землю, принести спокій. Ми, як віруючі, <laughs> маємо возвіщати діла Господні, ми маємо впливати. І церква – це не просто якісь там десь якісь такі поверхностні моменти з Богом, молитва за щось там. Церква – це дійсно інститут життя на всіх уровнях життя нашого. Ми маємо впливати на цей світ. Ми маємо змінювати своє життя на всіх рівнях, дорівнювати до стандарту Божого. І немає якоїсь там своєї особистої ситуації. Да? Це все перевіряється наша віра цими всіма ситуаціями. Це перевіряється дійсно, чи ми будемо поступати по Слову Божому, за законом Божим, чи ми будемо поступати по волі сатани. Адже війна, вона починається насправді спочатку в нашому серці, потім вона переростає в відносини, потім вона глобально переростає. І якщо з нею не розбиратися в своєму серці, не давати перемогу Господу, то буде хаос в нашому житті, і сім'ї руйнуються, і відносини з рідними руйнуються, і починаються війни. І Господь показує, що Він вже переміг цей світ Ісус Христос. І якщо надіятися просто на людей, які взагалі не мають ніякого результату в своєму житті, ніяких перемог, вони не допоможуть нам зберегти сім'ю, вони не допоможуть нам зберегти країну чи що завгодно, якщо у них немає цього результату. І слухати потрібно людей, які мають результат в своєму житті, які вони пройшли ту чи іншу ситуацію. Тож Господь показує: я переміг сатану, мені перемога, і я даю вам цю владу наступати на сатану, він під вашими ногами. Наступайте на нього в своєму житті і побачите, як буде змінюватися ваше оточення, ваше життя, і світ буде змінюватись, тому що стандарт Божий буде наповнювати цю землю. Багато людей ж говорять, що хай хтось буде віруючий, а я буду такий, яка я є, і це буде впливати. Ми багато переносимо на когось, осуджуємо когось, але в першу чергу Господь показує наше серце. Війна в нашому серці.